Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, як я розпочинаю вишивати другий рукавчик своєї вишиванки. Як ви можете бачити, перший рукавчик в мене повністю вже закінчений, вишитий повністю. І залишилось ще один рукавчик, так як передня частина і задня спинка в мене вишиванки не буде зашита. А також дівчатка просили, щоб я розповіла і показала, як саме я розпочинаю вишивати в цій техніці Sashiko, саме цей орнамент. Тому сьогодні я вирішила саме про це поговорити в відео. Я відшила одну частину і, беручись до другої, я попросила подивитися дівчинку, яка буде мені зшивати вишиванку, чи не буде заважати оця бахрома, і з другої сторони в мене закріплення йде вузликами. Дівчинка сказала, що не потрібно мені більш нічого тут робити, вона сама все зробить, що їй буде заважати. Тобто вузлики при зшиванні не будуть заважати, а бахрома обріжеться і оверлоком все закріпиться. Тому закріпляти я можу точно таким самим способом, як закріпляла, і все інше не мої проблеми. Тепер на рахунок вирізів рукавів хочу поговорити, так як я в останній момент про це подумала, а раніше навіть не задумувалася. Отут у нас є така арочка вверху, коли рукава, от лекала вирізається рукавів. І рукави, коли посерединці по лінії згину, ми бачимо, що ця арочка зміщена в одну з сторін, то потрібно обов'язково слідкувати за тим, щоб вони, ці два рукавчика, були симетричними. Щоб не було так, що однаково лицева сторона вишивки буде в одну сторону наклони цієї арочки. З однієї сторони виріз має бути глибший, тому другий рукавчик потрібно вишивати мені абсолютно симетрично в протилежну сторону, аніж вишитий перший рукавчик. Тепер щодо самої вишивки, як саме я починати зараз буду вишивати другий рукав. Я взяла кусочок аїди, вона також такого ляного біжевого кольору, і просто зручніше буде мені показувати, а вам видно, як саме я розпочинаю самий початок вишивки рукавчика. Головне в цьому узорі ложити рівненько стібочки і не пропускати, ну, ні одної лінії. Лінії тут діляться в нас на горизонтальні і вертикальні. Більшої мудрості тут ніякої немає. Саме в цьому узорі потрібно слідкувати, щоб в нас йшов стібочок в стібочок. Тобто ми робимо рівно один через один. Ми не пропускаємо більше одного стібочка. Немає тут в два, наприклад, стібочка пропуску якогось. Я намалювала на отаких паперових бумажках, щоб ви бачили рапорт. Рапорт відповідає восьми хрестикам.
Але від залежності від варіації цих стібочків в нас саме і утворюється цей узор. Є рядки, де попада-, повторяються один за одним, як ви бачите, а є рядки, які йдуть в шахматному порядку. Це горизонтальний рядок, а на другому м, листочку у мене намальовані вертикальні, різними пасами тільки для того, щоб видно було, де вони якби в шахматному порядочку йдуть. От, на отаких схемках можете нажати стоп-кадр, щоб собі запам'ятати цю схему. Я їх перевертаю догори ногами, так як починати я буду з крайнього правого кутка. Листочки обидва ми перевертаємо догори ногами, і тоді відповідає рівно початок однієї лінії горизонту до тої ж самої вертикалі. І так, стібочок за стібочком у нас виходить рапорт вісім петель, вісім стібочків. У нас має бути чотири зверху і чотири е, з... Тобто в кожному рядочку, щоб побачити рапорт, ми зараз будемо вишивати по чотири, по вісім е, клітиночок, по вісім е, розміточок аїди. І тримаючи, наприклад, зараз, на даний момент, перед собою зразочок, листочок номер один, там де горизонтальні лінії, я дивлюся, в якому саме порядочку вони чергуються оці стібочки. Чи потрібно нам повторювати паралельно, нам, наприклад, третій і четвертий, чи потрібно в шахматному порядку. Лише оцей початковий перший рапорт, де вісім хрестиків горизонтальних і вісім вертикальних, нам потрібно відслідкувати уважно по бумажці, щоб не помилитися. Далі абсолютно неважно, якої величини полотно ми будемо вишивати, нам більше схеми ніде не буде потрібно. Головне, от у цій першій розміточці не помилитися. А далі неможливо помилитися більше, аніж на один чи два стібочка, тому що відразу ж буде видно. І ми відразу можемо витягнути той кусочок ниток, де ниточки, який ми помилилися. Тут просто методично стібочок за стібочком ми прокладаємо оці штрихи і е, вишиваючи оцю першу, з першого листочка е, горизонтальні лінії, ми ніякого узора ще бачити не можемо. Тут просто акуратно потрібно, щоб не помилитися. Далі ми дивимося на е, вертикальні рядочки. Тут, як ми бачимо, та така, як я називаю, спаєчка штрихів, яка йдуть однакові, два рядки підряд, вони йдуть в шахматному порядку. Якщо в горизонтальних вони йшли рівно одна навпроти одної, то тут вони просто через раз оці пари зміщуються. Тому також слідкуємо ми за цим тільки от на початку цього кусочка в цьому рапорті нашому, а далі все буде видно по малюнку. Слідкувати потрібно, щоб не роздвоювати, коли ми вишиваємо на аїді, а коли ми вишиваємо на домотканому полотні чи на рівномірочці якійсь, обов'язково потрібно слідкувати, щоб ми не захоплювали більше ниточок, чим ми вирішили вишивати там дві через дві чи три через три ниточки, тому що це також відразу буде видно. І, в принципі, в будь-який момент ми можемо справити свою помилочку. Також потрібно слідкувати, коли, наприклад, як в даному моменті я вишиваю в дві ниточки, бажано, де ми проколюємо канву, вже вишити одну лінію тих стібочків, щоб не попадати між них і щоб якби не роздвоювати оцю ниточку. Тому що тоді в вишивці буде видно такі ніби заокруглені краї, із-за того, що ми роздвоюємо голкою вже вишити, вишиту перетяжечку. Так не потрібно затягувати тканину, тому що від цієї вишивки тканина сама по собі робиться плотніша і, ну, можливо, стягується. В принципі, трошечки зменшився розмір рукавчика, там буквально по пів сантиметра з, з боків, але все ж таки е, треба це брати до уваги. І от коли ми вже вишиваємо е, вертикальні ряди, тоді рядочок за рядочком у нас відразу починає проявлятися цей малюночок. І е, фактично тут кожну помилочку видно відразу, і, як я вже повторюся, запросто можна справити. Ми просто вже потім запам'ятовуємо якби візуально цей малюночок, і далі стає зрозуміло, де в нас йдуть ці ряди, які з паєчкою, і ті ряди, які міняються в шахматному порядку. Отакий кусочок, тобто це рапорт вісім на вісім хрестиків я відшила. Хочу показати, що виворотна сторона виходить так само рівненька, як і лицева, тобто ніяких протяжечок там немає. І, звичайно, справа кожного, яку саме сторону вважати за лицеву. Але якби в теорії саме оця сторона, на якій я вам показувала, і є лицевою. Ще раз покажу е, тих два папірця, на яких я е, розписала Спробувала вам, щоб зрозуміліше було, розписати цю схему. Надіюсь, що комусь з вас допоможе це відео, принаймні тих дівчаток, хто хотіли почати і біскорню вишивати, і подушечки. Вам всім дякую за перегляди і па-па!